Добрий вечір. Ми з України, і я дуже рада всіх бачити на нашому курсі All You Need for Speaking English. Все, що потрібно, щоб говорити англійською. Ну, як я вас бачу, то ви мене бачите, а я вас не бачу, на жаль. Я Марія, I am Maria, і я викладач ALOHA Language School. Викладаю англійську тут уже взагалі багато років, а тут приблизно 5 років. І буду супроводжувати вас на цьому захоплюючому шляху. Яка мета цього курсу? Допомогти вам зробити невеликий, але впевнений крок у оволодінні розмовною англійською мовою, навчитися грамотно та вільно розмовляти у певних ситуаціях. І ми вивчимо багато нових слів, виразів, активізуємо ті, які у вас в пасивному запасі, навчимося будувати речення правильно і потренуємося в цьому вмінні. Про практичний бік нашого навчання, як це все відбуватиметься. Детальну інструкцію ви можете знайти за посиланням в описі цієї трансляції у ваших телеграм-каналах. І ми будемо зустрічатися 3 рази на тиждень, з понеділка по середу в цей самий час у прямому ефірі YouTube, ну, як зараз, на десь 20-30 хвилин. А після цього ви зможете самостійно доопрацювати все, що вимагає якогось автоматизму в обсязі та в темпі, який підходить саме вам. Так? Ми будемо вивчати матеріал невеликими порціями, так, щоб ви не втомлювались і отримували максимум користі. І дуже важливо займатися регулярно. Ну, десь 20-30 хвилин на день, але без перерви. І це матиме на більш кращий ефект, ніж повторювати 1,5 години на день. А в четвер, що нас чекає? В четвер у нас буде чуть-чуть інший формат, і ми зустрічатимемося у конференції Zoom, щоб ви змогли застосувати те, що вже вивчили за попередні 3 дні на практиці. Ви багато будете говорити, працювати в групах, а я і мої помічники, ми будемо просто моніторити вашу роботу, допомагати, підказувати при необхідності. І у цей день у нас заняття триватиме 40 хвилин, і потім ще буде час на запитання. Ну, у вас будуть виникати запитання, ви їх можете писати в чаті Ютуба, і потім ми будемо на них відповідати.
Технічна сторона. Зараз я у прямому ефірі, як я вже говорила, я вас не бачу, але ми можемо спілкуватись через чат. Будь ласка, реагуйте на мої запитання. Мені буде дуже важливо знати, що ми з вами в одному руслі <clears throat> і вам все зрозуміло. Тому якщо щось не зрозуміло, будь ласка, пишіть чат, я ваше питання не бачу, але є модератори, є помічники, які мені про них скажуть. Єдине, хочу попередити, що вони там чуть-чуть затримкою приходять до нас. Так, і писати ви можете в чат, як я вже говорила, або в Телеграм. І як ми будемо займатися? Як ми будемо займатися? Ми будемо займатися на платформі, яку я зараз вам демонструю. Сподіваюсь, у вас є доступ, всі відкрили. Якщо щось не відкрилось, не той рівень, щось не відкривається, не турбуйтесь. Поки будемо користуватись моїм екраном, а після заняття менеджери вам допоможуть і ну, ви зможете виконати всі завдання в повторі в вашому темпі в зручний час. І так, що ви бачите? Якщо ви клікнете на список уроків, ви бачите, ну, у нас green, так, як мій светр, зелененький, модуль 1, модуль 1. Ви тут бачите 6 уроків, які ми будемо вивчати протягом нашого курсу. Якщо ви клікнете на Lesson 1, урок 1, який називається Let's Get Acquainted, давайте познайомимось, що буде? Відкриється ще Worksheet 1, Extra Activity, Follow Up and Word List. Worksheet 1 – це у нас робочий лист, який нам знадобиться на наших уроках. Додаткові заняття Extra Activity, Follow-up Activities або Homework – це домашнє завдання. Ну, друге і третє вам поки не потрібно. А от Word List, ви можете з ним ознайомитись, там є слова. Я клікну зараз на ньому, щоб показати, що там відбувається. Так, ви бачите слова англійською мовою, бачите транскрипцію українською мовою, бачите переклад на українську мову. Можете почитати, подивитись. Якщо, знову ж таки, виникнуть питання, будь ласка. Але сьогодні нам потрібен Worksheet 1, робочий лист 1, Let's get acquainted, давайте познайомимось. І коли ми знайомимось, що нам так, вибираю, що нам важливо? Що нам важливо знати про іншу людину? Ім'я, ну, I am Maria, як я вже говорила. І коли ми знайомимось, можемо сказати: "Приємно познайомитись". Nice to meet you. Ну, де ми зараз? Ну, наприклад, я в Києві. I am in Kyiv. І які ми зараз?
Ну, я щаслива і схвильована, тому що я вперше в такому приймаю участь. I'm excited. Ну і, мабуть, ще професія. Ну, моя професія teacher та вчитель. I am a teacher. І, ну, дуже цікаво, хто до нас сьогодні приєднався, тому в чаті, будь ласка, будь-якою мовою напишіть ім'я, професію, де ви зараз, звідки ви і, ну, які ви зараз. Ну, наприклад, вийде, що там я Марія, власниця якогось невеличкого бізнесу, ну, в секс-індустрії, десь під Києвом, і я щаслива. Угу. Напишіть, будь ласка, тому що сьогодні ми подивимося, як англійці будують речення такого типу. Але спершу розберемось, як вони думають. Ну, тому що ми будуємо речення в голові рідною мовою, російською або українською, а в англійській мові речення будуються по-іншому. І для початку нам важливо розуміти, що у нас в рідній мові є один теперішній час і один вид теперішнього часу. В англійській мові теперішній час один, але має різні види, тобто декілька різновидів. І я хочу вам показати, як це виглядає в уяві англомовної людини. Все демонструю вам з платформи, все можете в себе знайти. Ось картинка, яку зараз я вам демонструю, ви можете знайти її на платформі. Тут ви бачите легенький символічний малюночок. Ну і що ви тут бачите? По-перше, тут дорога. Дорога нічого не робить, вона просто є. Яка вона? Ну, вона широка, довга, звивиста. Де вона? Ну, в горах, або в Італії, або в полі. І що ми зараз говорили про дорогу? Що це? Яка вона і де вона? І коли ми говоримо, що, який та де, ми описуємо стан. Стан – це состояние предмета або героя. Запам'ятовуйте, що дорога символізує стан. В класичній граматиці це ми б говорили про дієслово to be, але у нас граматика не класична. Тому, будь ласка, запам'ятайте, що дорога – це стан. Далі, що ми бачимо? Біля дороги у нас лежить камінь. Камінь, ось він камінь. І що він робить? Та нічого він не робить, він постійно лежить з дня у день. Ми не говоримо, як довго він лежить. Не говоримо, чи результат є якийсь його лежання. Ми говоримо просто про факт. Є дія, яка відбувається регулярно, і ми це констатуємо. Запам'ятовуємо.
Каміння символізує факт, регулярну дію. В класичній граматиці це present simple. Так, що ми бачимо далі? Потяг. Що робить потяг? Їде, мчить. Рухається саме в цю мить. Коли ми на нього дивимось. Потяг знаходиться в процесі руху. Це також теперішня дія, але чуть-чуть інший вид дії, дія в процесі. Запам'ятовуємо, що потяг у нас символізує процес, дія в даний момент. В класичній граматиці це present continuous. Так, далі ви ще тут бачите коробку та годинник, вони нам зараз не знадобляться. Вони відносяться до граматики вищого рівня, не будемо зупиняти, щоб не ускладнити наше сприйняття. Так, і так, що у нас є? У нас є стан, відповідає на питання, що, який, де, факт, регулярна дія, що робить, процес, дія в даний момент. І спочатку ми поговоримо про стан. Ну, коли ця дія відбувається, звичайно, зараз. Так, я йду далі, демонструю вам часову лінію. Ось тут часова лінія, і уявіть, що ця лінія символізує час. Буква N означає наразі, зараз. І тут ви бачите таку фігуру, овал, вона нічого не робить, але символізує стан. І коли це відбувається, бачимо слово підказку зараз, now. Щоб говорити про стан в англійській мові, використовую три слова am, is, are. Ну, скоріш за все, ви вже чули про них і вмієте користуватись, а якщо ні, то після цього курсу зможете точно. І давайте розберемось, як саме будується речення в стані. Будемо використовувати ось цю табличку, яка є у вас на платформі, і вона допоможе зрозуміти, що до чого. Ви бачите тут ствердження, заперечення і питання. І табличка тут з словами, а інша з піктограмами. Це для того, щоб права творча півкуля допомагала лівій логічній півкулі зрозуміти все швидше і правильніше. Так, говоримо про стан. Ну, як ми говоримо про стан? Наприклад, я там вам просила написати, да, ім'я, I am Maria, наприклад, I'm a teacher, I am happy, I'm in Kyiv now. Також про стан ми говоримо. Ми з України. Я вдома. Вона щаслива.
І тут важливо, хто герой речення. Якщо от, я вдома, герой я. І дивимось на табличку. Ось тут у нас смайлік означає я, англійською це I. І далі ми бачимо I am, M, M. А цей M схоже, на що схоже? Мені схоже на am, начебто я голодна, так? І ми показали це піктограмкою рот, щоб було зрозуміло легше і щоб ви запам'ятали. Am, їм. Так, here означає тут. Тобто англійською мовою я є тут звучить як I am here. В рідній мові ми пропускаємо я є тут, оце є пропускаємо, а в англійській мові обов'язково говоримо. Давайте чуть-чуть потренуємось. Зараз я говорю англійською, а ви, будь ласка, повторюйте за мною голосом. І так, я є тут. I am here. I am here. I am here. Сподіваюся, у вас там все добре виходить. І давайте подивимось далі. Якщо у нас герой він, вона, воно, he, she, it, ну, тут на піктограмці бачите, якщо дівчинка, вона з хвостиком, хлопчик з метеликом. It не намалювали, ви можете уявити будь-який предмет або тварину. І говоримо he is, she is, it is, з. Схоже, начебто щось джичить, oh my God, жужить щось. І якась муха або інша камаха, тому ми тут намалювали відповідний малюнок. Тобто, щоб сказати англійською мовою, вона є тут, she is here. Угу. Він є тут, he is here. Воно є тут, it is here. А давайте зараз ви будете за мною повторювати. Я говорю англійською, і ви за мною говорите англійською вголос. He is here. She is here. It is here. Окей. І хочу звернути вашу увагу, що she не обов'язково казати весь час. Можна замінити she на дочка, сестра, Ганна, на будь-якого героя, ну, точніше, героїню жіночого роду. Та ж сама історія з he. Замість he ви можете сказати брат, син, Василь, а замість it можемо назвати будь-яку тварину або неживий предмет. Ну, наприклад, собака, будка, їжа.
Так, далі, коли ми говоримо про декількох героїв, ви, ми, вони, you, we, they. Ну, на піктограмі бачимо кілька облич, щоб було зрозуміло, що це група людей, і після них ми говоримо а, а, а. Уявляємо, що коли збирається група людей, вони голосують, це голосно, і ми весь час чуємо а. І тому, щоб сказати англійською мовою ви є тут, буде звучати you are here. А якщо ми є тут, we are here, а вони є тут, they are here. І зверніть увагу, що в англійській мові немає слова ти, лише ви. І коли ви маєте на увазі ти, то буде you. Коли ви говорите до однієї людини, буде you. І коли до групи людей буде you. І до тварин також буде you. А давайте почитаємо разом. Я англійською, ви за мною англійською повторюєте. І так, ви є тут. You are here. We are here. They are here. Сподіваюсь, у вас все виходить добре. І тепер, коли ви знаєте, як будується ствердження речення, давайте подивимось на заперечення. Вам буде дуже легко їх побудувати. Щоб сказати, що я не тут, нам потрібно слово «не». На піктограмі ви бачите, з'явився червоний хрестик, який означає, що чогось немає. Наприклад, я не тут. I am not here. А давайте ви повторите англійською за мною. I am not here. I am not here. Так, далі. Він не тут. Це не тут буде is not. Але англійці полюбляють чуть-чуть скорочувати. І ви бачите тут isn't, is not. Але я зараз не буду скорочувати, буду говорити повну форму, тому що знаю, може бути складно. І так, він є не тут. He is not here. А повторіть зі мною. He is not here. He is not here. She is not here.
She is not here. It is not here. It is not here. Далі you, we, they. Are not також буде, але англійці скорочують до aren't. Ми зараз не будемо скорочувати, будемо говорити повну форму. Ви не тут. You are not here. Повторіть, будь ласка. You are not here. Ми не тут. Або ми є не тут. We are not here. We are not here. We are not here. Угу. Ну і вони є не тут. Буде they are not here. Я сподіваюся, ви за мною повторюєте. They are not here. They are not here. Так, дуже добре. Сподіваюся, у вас все виходить. Ну, якщо щось не виходить, не переживайте, ви можете потім подивитися відео і повторити все в зручному для вас темпі. І далі питання. Коли ми задаємо питання, що відбувається? Am, is, are виходить наперед. Потім де герой, а потім інша частина речення. Тобто, щоб запитати, я є тут, буде am I here? А повторіть зі мною, будь ласка. Am I here? Am I here? І тут важливо про інтонацію пам'ятати, вона чуть-чуть йде вгору. Так, якщо ми запитаємо, чи він є тут. Is he here? А повторіть за мною. Is he here? Угу. А вона є тут? Is she here? Повторіть. Is she here? І воно є тут? Is it here? Is it here? Далі. Ви є тут? Are you here? Are you here? А ми є тут? Или просто ми тут? Are we here? Are we here? Сподіваюсь, ви повторюєте за мною. Are we here? А вони є тут?
Are they here? Are they here? Are they here? Фух, дуже добре. Тепер ви маєте уявлення, як будувати різні типи речень. Але мати уявлення, знати, вміти – це все ж таки різні речі. І зараз ми будемо розвивати наше вміння. І для цього давайте виконаємо одну невеличку вправу. Я буду говорити речення рідною мовою, а ви проаналізуєте його і скажете його англійською. Будемо зараз потренуємось, будемо аналізувати речення «Я готовий». Як аналізувати? Спираючись на нашу табличку, відповісти, це у нас ствердження, заперечення чи питання. І хто герой? Значить, я готовий. Що це у нас? Ствердження, заперечення чи питання? Це ствердження. Я готовий. Герой я. Так? Готовий англійською буде ready. Ready. Тому я готовий, щоб сказати англійською, буде I am ready. Тут ви бачите слово ready. Далі. Наступний приклад знову робимо разом. Ви готові? Ну, з інтонацією, що ми можемо сказати? Ствердження, заперечення чи питання? Питання, так? Хто герой? Ви готові? Так, опускаємось на питання, дивимось, герой ви, це you, ось. І буде англійською мовою are you ready? Так. І сподіваюся, у вас все виходить. І ще один приклад. Останній приклад, який ми робимо разом. Я не готовий. Що це у нас за ствердження, заперечення, питання? Ви чуєте тут не. Тому це у нас заперечення. Я не готовий. Герой я. Англійською це I. І що виходить? Я не готовий. I am not ready. Так, і тепер я даю приклади українською, а ви будете мати декілька секунд проаналізувати і сказати це речення англійською. Ви все будете робити самі. Нагадую, ви відповідаєте собі на питання, це ствердження, заперечення чи питання, і хто герой. І так, перше, він не готовий.
Говорю переклад. He is not ready. Сподіваюсь, у вас вийшло. Далі. Вони не готові. They are not ready. Так, далі. Ви готові. You are ready. Далі. Вона готова. Is she ready? Наступне. Воно готове. It is ready. Наступне. Ми не готові. We are not ready. Я готовий? Am I ready? І останнє. Ти готовий. You are ready. Так, дуже добре. Сподіваюсь, у вас все вийшло. І сьогодні ми навчились швидко використовувати правильні слова, щоб скласти речення стану. Нагадую, що ви можете повернутися до цього відео в будь-який час. Спробуйте виконати завдання самостійно, в зручному для вас темпі. Якщо у вас є питання, пишіть їх. І ваша задача – будувати речення як можна швидше. Якщо у вас не виходить, з часом все вийде, головне – не зупиняйтесь. Завтра, що буде завтра? Завтра ми дізнаємось про порядок слів в реченні і зазвичай попрактикуємось ще. Тож, дякую, що ви приєднались до нас. А сьогодні всім гарного і тихого вечора. Goodbye!